Доброго дня, Миколаїв, 7 липня, 23 рік. Нарешті ми дочекалися дощика. 25 мм за 20 хвилин. Йшло дурне, з вітром дуже дуло, дуже-дуже сильно дуло. З вітрами не знаємо, що ще на полях. Світило сонце, було тепло, жарко. Сьогодні тільки зняв відео про те, як посуха, яка на просі, все. І тут не з того, не з цього піднялися хмарки і пішов дощ. Ну, судячи по тому, як вдома, нічого не наробило. Будемо надіятися, що на полях, тому що вітер дув дуже, дуже, дуже сильний, різкий, дуже різкий дощ, лило як з відра. За 20 хвилин 25 мм. Ну, маємо надію, що в полях у нас все добре, моросить, он там ще йде, ще мигає, стоять хмарки, він вже моросить, але промочило. Допомогло, допомогло дуже добре. На городі просо стоїть, трошки його похилило, але воно стоїть. Маємо надію, що і на полі стоїть. На городах в сусідів вон така водичка трошки лишилася. Вона швидко війде. Там наша пшениця шпалівка стоїть, значить, все добре. Значить, все добре, хай йде дощ. Головне, що пройшов дощ. Дякуємо Богу, природі, що нам допомогла. Погано тим, хто не встиг щось скосити, але, як завжди, нам не вгодиш. Комусь не треба дощ, а комусь треба. Треба вибирати щось. Щось вибирати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!